Сестра Стефа, чи віруєте ви в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя?
Вірую, вірую, вірую ще раз.
Чи обіцяєте йому служити в доброму сумлінні все своє життя?
Обіцяю.
Згідно вашої віри, вашої обітниці, хрещу вас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Сестра Люба, чи віруєте ви в Господа Ісуса Христа як свого Спасителя?
Вірую з дитинства.
І чи обіцяєте йому служити все своє життя в доброму сумлінні?
Обіцяю.
Згідно вашої віри, вашої обітниці, хрещу вас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Чи обіцяєте йому служити все своє життя в доброму сумлінні?
Так, обіцяю.
Згідно вашої обітниці, згідно вашої віри, хрестимо вас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.